Розділ п'ятнадцять. Скеля. Аліф, Лям, Ра, це знамення Писання і ясного Quran. Ті, які не вірують, напевно, побажають стати мусульманами. Залиш їх, нехай їдять, насолоджуються благами й тішаться зі своїх надій. Скоро дізнаються вони. Селища, знищені нами, мали встановлений строк. Жодна громада не може ні випередити часу свого, ні відстрочити його. Вони сказали: о той, якому зіслано нагадування. Ти, божевільний. Чому ти не прийшов до нас із ангелами, якщо ти один із правдивих? Ми відсилаємо ангелів тільки з істиною, і тоді нікому не буде відстрочки. Воістину, ми зіслали нагадування і, воістину, ми бережемо його. Ми ще раніше відсилали посланців до давніх народів. Який би посланець до них не приходив, вони глузували з нього. Так ми вкладаємо це в серця грішників, клекаксксів. Вони не вірують, хоч уже й був приклад давніх народів, клекаксксу. Якби ми відкрили для них небесні ворота і вони б туди піднялися, то неодмінно сказали б, погляди наші затьмарились, а ми зачаровані. Ми створили на небі різні сузір'я та прикрасили його для тих, хто дивиться. І ми бережемо його від кожного каменованого шайтана. А якщо він почне підслуховувати, то за ним поженеться яскрава зоря. І ми розіслали землю і встановили там гори, а також виростили там кожну зважену річ. Ми створили на землі засоби прожиття для вас і для тих, кого ви не годуєте. І немає речей, сховищ яких не було б у нас. Ми відсилаємо їх тільки у визначеній мірі. Ми відіслали вітри, які запліднюють, і пролили з неба воду, якою вас напуваємо. Але ви не можете її зберегти, клекскесксві. Воістину, ми даруємо життя і смерть. Ми будемо спадкоємцями, клекскесксвії. Ми знаємо ваших попередників і наступників, клекскесксвії.
Воістину, твій Господь збере їх усіх. Воістину, Він мудрий, всезнаючий. Ми створили людину з сухої глини, мулу, затверділого у формі. А джина ми створили ще раніше, з палаючого вогню, клекаксксікс. Ось твій Господь сказав ангелам: воістину, я створю людину з сухої глини, мулу, затверділого в формі. І коли я розмірю її та вдихну в неї зі свого духу, то впадіть перед нею ниць, низько кланяючись. І вклонилися всі ангели. Крім Ібліса, він відмовився бути з тими, які вклонилися. Сказав Аллах: Іблісе, що з тобою, адже ти не з тими, які вклонилися. Той відповів: я не вклонюся людині, яку ти створив із сухої глини, мулу, затверділого у формі. Сказав Аллах: вийди звідси. Будеш ти каменований, сі екс сі. Прокляття буде над тобою аж до судного дня. Той сказав: даруй мені відстрочку до того дня, коли воскреснуть вони. Він відповів: воістину, ти один із тих, кому дано відстрочку. До того дня, час якого визначено. Той сказав: Господи, за те, що ти спокусив мене, я прикрашу для них те, що на землі, і неодмінно спокушу їх усіх. Окрім твоїх рабів серед них, які обрані. Він сказав: це прямий шлях до мене. Воістину, немає в тебе влади над моїми рабами, крім тих, які спокусяться і підуть за тобою. Воістину, геєна – місце, обіцяне їм усім. Вона має сім воріт і для кожних воріт призначено їхню частину. Воістину, богобоязливі будуть у садах раю, серед джерел. Увійдіть сюди з миром, у безпеці ви. Ми очистимо їхні серця від ненависті, тож вони, наче брати, лежатимуть на ложах, повернувшись один до одного.
Там не торкнеться їх втома, і не вийдуть вони звідти. Сповісти моїх рабів про те, що я, прощаючий, милосердний. І що кара моя, кара болісна. І сповісти їх про гостей Ібрагіма. Ось вони увійшли до нього і сказали: «Мир». А він відповів: «Ми боїмося вас». Ті сказали: «Не бійся. Ми сповіщаємо тобі радісну звістку про розумного хлопчика». Він сказав: «Невже ви сповіщаєте мені таку радісну звістку тоді, коли вже торкнулася мене старість? Яку ж радісну звістку ви мені принесли?» Вони сказали: «Ми сповістили тобі правду, тож не будь серед тих, які впадають у відчай». Він відповів: «Хто ж розчаровується в милості свого Господа, крім тих, що перебувають в омані?» І сказав: «Чого ж ви хочете, посланці?» Вони сказали: «Нас послали до людей грішних. Окрім родини Люта, ми врятуємо їх усіх. Окрім дружини його, ми вирішили, що вона залишиться». І коли посланці прийшли до родини Люта, він сказав: «Воістину, ви, незнайомі люди». Ті сказали: «Ми прийшли до тебе з тим, у чому вони сумніваються, сі екс сі ай. Ми принесли тобі істину і ми правдиві. Серед ночі виведи свою родину і сам вирушай слідом за ними. І нехай жоден із вас не озирається. Ідіть туди, куди вам наказано». Ми повідомили йому про те, що коріння їхнє буде відтято до ранку, сі екс сі ай ай. І збіглися жителі міста, радіючи. Лют сказав: «Це мої гості, тож не ганьбіть мене. Бійтесь Аллаха і не принижуйте мене». Та вони сказали: «Невже ми не заборонили тобі бути з жителями світів, Ксії?» Він відповів: «Ось вам мої доньки, якщо ви цього бажаєте. Клянуся твоїм життям». Вони блукали в своєму сп'янінні. А на сході сонця уразив їх крик. Ми перевернули місто догори ногами і пролили на них дощ із каміння з обпаленої глини.
Воістину, в цьому знамення для тих, хто здатний бачити. Було воно на помітній дорозі. Воістину, в цьому знамення для віруючих. Жителі Аль-Айки були нечестивцями. Тож ми помстилися їм. Воістину, ці два міста були на видному шляху. Жителі Аль-Хіджру вважали посланців за брехунів, сі екс сі ай ві. Ми дарували їм наші знамення, але вони відвернулись. У горах вони висікали собі безпечні житла. Але зранку вразив їх крик. Не допомогло їм те, що вони собі накопичували. Ми не створювали небес, землі й того, що між ними, як тільки в істині. Час неодмінно настане, тож даруй їм найкраще прощення. Воістину, твій Господь, Творець, знаючий. Воістину, ми дарували тобі сім повторюваних і великий Quran сі екс сі ві. Не заглядайся на блага, якими ми наділили декого з них. Не шкодуй про цих людей і пригорни своїм крилом віруючих, сі екс сі ві ай. Скажи, воістину, я, ясний застерігач. Ми зіслали подібне на тих, хто поділив Quran на частини, екс ві. Клянуся Господом твоїм, що ми запитаємо їх усіх про те, що вони робили. Проголоси те, що тобі наказано, і відвернись від багатобожників. Воістину, ми врятували тебе від тих, які глузують, які вважають, що крім Аллаха є інший Бог. Скоро дізнаються вони. Ми знаємо, що твої груди стискаються від того, що говорять вони. Тож прославляй хвалою Господа свого й будь серед тих, які падають ниць. Поклоняйся Господу своєму, доки не прийде до тебе впевненість. Кваї.